Укладення угоди про асоціацію в інтересах і України, і Є С, заявив президент Віктор Янукович під час офіційного візиту до Естонії. Взаємовигоду сторони відчують вже незабаром після підписання угоди. Утім, Україна потребує значної модернізації відповідно до європейських цінностей та стандартів.
Україна послідовно продовжує реалізацію необхідних реформ. Прогрес в цьому процесі свідчить про відданість нашої держави політичній асоціації та економічній інтеграції з Європейським Союзом. В цьому зв'язку ми цінуємо готовність Естонії надавати Україні допомогу в впровадженні відповідних внутрішніх перетворень. Для України є дуже цікавим успішний досвід естонської моделі реформ, які надали змогу вашій країні увійти до кола світових лідерів у питаннях конкурентоздатності, прозорості, підприємницького середовища, інвестиційної привабливості та ефективності управлінських механізмів.
У свою чергу президент Естонської Республіки зазначив, що договір про зону вільної торгівлі з Є С надасть Україні змогу вийти на великий стабільний ринок із п'ятистами мільйонами споживачів. Європа не залишиться осторонь модернізаційних процесів і буде всебічно допомагати українському виробникові адаптуватися на європейському ринку.
Широкий консенсус партій та політиків України щодо інтеграції до Європейського Союзу додає сили вашим сподіванням та почуття впевненості Європі в тому, що український вибір свого майбутнього є продуманим, найкращим шляхом для вашої держави та народу.
Також Україна та Естонія обговорили широке коло питань двосторонніх відносин як в політичній, так і в економічній сфері. Зокрема, на порядку денному була тема розвитку двосторонньої торгівлі та інвестиційної співпраці. Також сторони домовилися про активізацію транзитної кооперації, підписали протокол про створення сприятливих умов для розвитку транспортних сполучень між Чорним та Балтійським морями, розширення взаємовигідних відносин у сфері логістики, транспортування вантажів і пасажирів.